А от і пан Літвінкович.
Шановні друзі, звучить пісня в виконанні Євгена Літвіновича. Концертна програма сьогодні о 19:30. Підходьте, артист вже поруч з нами, зараз буде реклама концертної програми.
Привіт.
Євген Літвінкович.
Доброго вечора.
Та не бачились місяць з тобою десь, правда? <laughs> Чи довше? Ну, та, добре.
Мабуть,
Чекаю.
треба одягатися. Це все ще зарано.
Та.
Це все зарано ще.
Ну, бач, погода сьогодні тепла. Оце вчора було теж тепло, а завтра вже буде холодно, завтра.
Ще буде сніга.
Та, ще буде, та ще в березні і квітні ще буде сніг. Добре, я тоді туди йду.
Холодно.
Один, два, три. Шановне панство, доброго вечору! Що ви так далеко стоїте? <laughs> Ви ж бачите, що артист 1,57 м, треба трошки ближче. То таку велику звізду можна не побачити, особливо, звісно, ви. Привіт! На лавочці, привіт! Ну, хоч ручкою, лапочкою, вот так от. Молодці. Доброго вечора! Скажіть, будь ласка, які плани у вас сьогодні? Я сьогодні піду на концерт, знаєте. Бо я вже не можу. Хочу трошки перезавантажити свій мозок, <laughs> поспівати, поспілкуватись з вами. І трошки ближей, ближей, скоріше, скоріше. Ну, привіт! <laughs> Давайте. Ну, чуєте, бачите, я не можу так сильно близько. Ще кажуть, ковід якийсь розпочинається. Хай його трасться. І так, сьогодні я вас запрошую на концерт дуже великого співака 1,57 м, який вам трошки підніме настрій. Ми сьогодні з вами поспіваємо, поспілкуємось. Вибачте, я коли бачу ту машину убійцю, я трохи нервничаю. <laughs> Стану тут. Сьогодні в моєму репертуарі тільки українські пісні, і я вам скажу, багато пісень такі, які ви знаєте. От ось, наприклад, не знаю, почекати чи що робити. От я зараз от думаю, а як собі жилося Анні Кареніній? А! Страшно? Звісно, відповідальність. Вот это работа. В машиністи я піду, хай мене навчать. Знаєте, сьогодні багато буде пісень, які ви знаєте, спеціально для того, щоб ми змогли з вами поспівати. Як сьогодні я вже в обід казав, що не всі можуть піти до психолога і розповісти про свій біль. А от заспівати, ви знаєте, як один в лісі чи в полі. Сьогодні буде така можливість. Бо в ДК Шевченка скільки? 800 місць? Тисяча? Тисяча місць! І вас 13. <laughs> Ви розумієте? <laughs> Що ми сьогодні можемо так, як в полі, заспівати і виспівати весь свій біль. Я вас сьогодні запрошую. Ось, наприклад, буде така пісня, як «У лузі, ой у лузі». Ця пісня стала вже другим гімном На жаль, з початку війни, і я знаю, що ви всі знаєте. Трошки, я вас прошу, трошки ближче спуститеся. А то ви так надо мною стали. Дивитеся. Трошки ближче, я вас прошу. Трошки, трошки. Ну, ближче, трошки. Ну, бачите, я зараз оторву мікрофон. Давайте зараз заспіваємо «Ой у лузі». Просто спробуємо. І ви дізнаєтеся, як це буде на концерті. Тому що майже весь концерт ми будемо співати. І так, «Ой у лузі» ви знаєте?
Знаємо.
А ви? Давайте разом. Ой у лузі червона калина похилилася. Всі разом. Чому ж наша славна Україна зажурилася?
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Всі, всі разочком, давайте. А ми тую червону калину підіймемо,
Ми тую червону калину підіймемо.
а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Ще разок. Ой, у лузі червона калина похилилася. Громчіше, громчіше. Чому ж наша славна Україна зажурилася? Ви!
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Підіймемо, а ми нашу славну Україну звеселимо. Клас! Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, насправді, я сьогодні приїхав до вас для того, щоб трошки допомогти перезавантажити мозок і трошки поспівати. І слава, дякую Господу Богу і ЗСУ, що в Трускавці можна трошечки відпочити. Тут навіть майже не гучить сирена, наскільки я знаю. І я вас прошу, ми всі роз'їдемось по якихось містах своїх і будемо щось споминати, якісь спогади повинні залишитися. Поэтому я вас прошу, потому, сьогодні приходьте на концерт, дуже файна українська програма, будемо співати. І зараз я знаю, що не всі з вас прийдуть, бо у когось є сьогодні свідання з вінцом і коньячком. І я хочу, щоб ви знали, що ви пропустите. Мені колись на X-Factor досталася пісня Океану Ельзи «Холодно». І я хочу зараз заспівати, і щоб ви знали, що ви будете скучати, покуль ми там будемо співати. Будь ласка, але ж треба оплески!